Тихо! Сьогодні будемо робити спа-процедури і купив такого корму. Я вже була така думка самому виробляти тим собакам такого корму. Він такий, але він розводиться в воді, я вам вже показував. Натягується і вони його їдять. Бо кашки їм купляти дуже дорого виходить. Дуже дорого і варити ту кашу. Той кілограм стоїть п'ятнадцять гривень за кілограм. Тут теж так само, але тут його дуже надовго хватає. Зразу йду, думаю, подивлюсь на свою люцерку, у мене тут є двадцять соток. І гляну, думаю, як заріс садок. Ви поняли мої наміри, да? Мені отут завжди ці гіляки мішають, коли я кошу, кошу і хожу. Тут, бачите, обрізали ми трохи. Треба буде перебити зразу же ж. Придбаю, але... Але... Ну, не знав, коли прийде, тому казав зразу, кажу, кладемо все гарненько, рівненько. Бо може таке бути, що десь скоро ми будемо його сікти. Дивіться, як. Ще в мене така тема є. А як ми вже всі знаємо, так, то щепки добре йдуть на що? Правильно. Не, не щепки, а ці вишні на щепу. Дивіться, все вишня. Все вишня. Вона вже стара, бачите, одна коло одної задерев'яніла. Вони йдуть на кіптіння добре. Ще хожу, у мене тут ще такий об'єктик є. Я хожу і дивлюся, треба якогось зробити е, корчувателя, так? Бо купляти, його можна купити. Вони там хочуть за нього тридцять тисяч, сорок тисяч, так? Но там, типу, якби робити нема що. Там циліндр один коштує тисяч п'ять. І зараз нав'язка, це все зварити буде коштувати ще тисяч п'ять. Ну, залізо мається на увазі. І він, він сам вийде тисяч десять. Це, якби, знаєте, не то, що там робочий елемент, всього-навсього циліндр. Кусочок залізяча і циліндр. Ну, ще шланга треба буде зварити. Ну, зробити, мається на увазі. Так як ви мені і писали, так я і назамовляв. Коротше, від, е, як воно називається? Зоовет, Укрвет, вони вже назвали себе Сарвет, називається, получається так, фірма. А З В К, той самий З В К. Це я взяв для своїх собачат, які будуть вдома. Певно, що сьогодні почищу вольєра ввечері і запакую. Це я взяв для дезінфекції сушення місць утримання тварин і птиці. Получається те саме. Так. Е- і дезінфекція. Поняли, да? Антиклінчик. І виходить мішечка з дезінфекцією.
Коротше, я це все розпакував. Так, і що я скажу вам? Скажу, що я чуть приємно вражений через те, що я думав, що... Ну, я замовляв оці З В К Йодоклін Кліносан, так? І кажу, щось мені треба для собак, і щось мені треба воду, може у вас щось таке є. Хоча я, знаєте, воду так не дуже, я тільки хлорку воду. Вони кажуть, Іван, є у нас, каже, така штука мультиклін, засіб дезінфікуючий, можна його, каже, прямо в цю банку, ну, пульверизатор і по кроликах. Також прийшла мені ще оця штучка. Каже, ну, коротше, вони кажуть, у нас є е, цілий пакет, який ви можете придбати, каже, і в цей пакет входить багато всяких смачнюх. Деякі смачнюхи вони мені прислали в подарунок. Типу, каже, попробуйте, як воно там буде. Ну, оце теж воно таке, знаєте, як йод. Дивіться, яке воно густе. Капець, йод. Але можна по кроликах. А я зараз буду всякими смачнюхами йодними кроликів своїх. Е, я бачив одне відео, ну, зараз буду розказувати. Як чоловік розказував, що треба давати там дещо з'їдати кроликам. Бо там багато вітамінів, там також багато йоду є. Йод. А йод — це основне. Е, йод є в, е, в гілках, мається на увазі цих соснових, ялинок. Є в чорнобривцях. Ну, багато в чому, коротше говоря. І тут ми даємо йод неприродними, це синтетичний йод, це не з ялинок ніяких, але все одно все на основі йоду. Також прийшли такі смачнюхи мені для вольєра, бо смердить зараза, хоч і холодно, все одно смердить біля собак і все. А собачки мають грошики приносити. Бачите, свіжий докс. Усуває неприємні запахи, вбирає вологу, перешкоджає розвитку патогенних мікроорганізмів, нетоксичний, має тривалий ефект. Ну, подивимося, як він буде пахнути. Е, прийшов такий препарат. Я не знаю, вони, походу, чи знали, чи що, що в мене дружина перукар. Призначений для дезінфекції перукарських машинок, аксесуарів, тримерів, стрижок. Ну, коротше, зразу його треба покласти певно, в машину. Це і оце. Та сама фірма якась. Це треба. Не знаю. Ну, зараз його забираємо і йдемо, будемо пакувати. Там настигло декілька питань по кроликах. Пишуть мені люди, як в приватні, так і на Viber, так і в, ну, в Ютубі під цим, як називається, в коментарях, так само і в Тіктоці, так? Чого кролики дохнуть, чого кролики поносять, Іван, що зробити, йоду, е, йодинол вже не допомагає. Іван, що зробити, там і корм нічого не міняв, каже, все те саме. Е, провіраю на ці, на бактерії, на мікроорганізми, на що там, я не знаю, коротше говоря, ну, Що зробити? Все те саме, нічого не міняю, знову кролики починають поносити, знову починаються падіжі, вроді би то не гемка, вроді то не, е, ну, не такі, знаєте, екстра якісь там хвороби. Не знаю, що за біда. Ну, і як молодняк, так і самочки, так і самочки кітні, так і все інше. Я не хотів розказувати тієї теми, бо я вже неодноразово за неї говорив і розкажу ще раз для всіх всіх, хто дивиться, хто знає, хто слідкує. Якщо ви не будете соватися там по всяких виставках, ярмарках, так, звозити, там, торгувати, привозити, так як я займався коли шкіркою, то шансів вас привезти гемку додому відсотків п'ять-десять. Все, це максимум. Це хіба ви будете десь пересуватися, та десь там когось гемка, ви зустрілись, поговорили, обнялися і принесли. А пастерельоз – це вже темка зовсім інша, через те, що вона е, в вашому приміщенні може взятися по будь-яких причинах. Так як гемка вона не береться. Гемка це є вірусне, вона десь там може з вітром, з вітром прийти, може там від сусіда, може там ви її принесли, десь там кролики були десь недалеко хворі, а ви десь там посовалися і принесли. Ну, пастерельоз може у вас виникнути, коли в приміщенні холодно і, і волога, так як в мене це відбувається зараз. Не буду брехати, бо воно так і є, видно навіть по пухові. Вроді він сухий, але коли прилипає, бачу день-два і він на клітках трошки вологий. Знаю чого, знаю причину, через те, що в мене трохи текли поїлки, так, і трошки бачу, то там, то там стоїть вода. Вона вбирається землею, але не вся. Але по чуть йде, йде, входить. Е, викачати в мене зараз немає можливості, тому що на дворі мороз, я тільки починаю качати, так, і зразу прихоплює труби і, ну, замерзає. То я зараз не спішу цього робити, бо викачати його можна в любі, в будь-який час, так, коли буде нормальна погода. Минулого тижня була, але я часу не мав, я займався іншими справами, бо окрім того всього, те, ну, того, що відбувається в кролятнику, то ще й окрім цього всього в мене є ще трохи роботи. Про що я теж вам розкажу. То, щось мені так здається, що це ще не, не весь холод, який мав бути, ну не знаю. Але я ще думаю, що ще холодно буде, і може таке, бачу вологе приміщення, що певне, що ще треба буде пропалити в кролятні, знаєте, хоча б її нагріти. Бо бачу, то в тому углу такий мокрий угол, то той угол мокрий. І як ви знаєте, якби було більше кроля, так? Якби було більше, то воно було би ще більше видніше. Бо кролики, вони видають, знаєте, своє тепло, а на дворі, типу, знаєте, холод, і можуть бути текти стіни. Ну, але оскільки кроля не так вже й багато в мене, так, то бачу, що чуть, чуть воно так сухіше, але все одно треба буде, певно, що який день, два, три протопити, щоб трошечки нагнати температуру, щоб було чуть тепліше.
Але окрім того, я ще хочу просушити трошки повітря, замовивши декілька препаратиків. Знову ж таки, я їх замовляю літом, бо вони як літом працюють. Йодоклін, знаєте, я вже показував неодноразово. І так само кліносан. Два препаратика, я ще, окрім цього, ще їх е, замовив ще декілька. Кліносан радять посипати, знаєте, приміщення, робити таку пилячну цю, ну, пиляку таку по всьому приміщенню. А йодоклін радять посипати там підлогу, е, ці, ну, таке, знаєте, як дезінфекція, типа, е, посипати там, де гній, отакі місця, знаєте, бо він якби, окрім того, що він якби сушить, якби дезінфікує це все приміщення, ну, це все, на що ви його покладете, так? Бо кліносан, то він вбирає, типу, якби вологу має вбирати. Я роблю це разом, роблю пів на пів того і того, в одну баночку, як я вже показував, так, вимішую його і все розпилюю. Раніше, раніше я пилив це все по всьому. Розпилював і робив пиляку по всьому приміщенню. А вже саму дезінфекцію повітря цього всього, так, я буду робити е, цим, як він називається, оцим препаратиком, оцим йодерин. Так, і буду робити йодом однохлористим, буду робити димовушку. Бо кроликам класно, отак як кроликам чуть тяжкувато після тих препаратів, ну, пиляки, так, то після йодної дезінфекції, коротше говоря, все, що я буду робити, все буде на йоді, суто все з йодом. Нема нічого кращого. Ще би було добре, якби ще був йод синій. Йод цей, що ми ляли у воду. Но в мене його зараз немає. Треба буде, певно, що скоро, знову ж таки, йде весна, і кролики трохи під час тих всіх перепадів температур втратили імунку, так? І треба нагнати йоду любими способами, чим побільше у кролика, бо скоро буде тепло, і кролик буде вразливий до різноманітних хвороб. Для чого я це все розказую? Чому іменно ці засоби, а не якісь там ін'єкції, цього всього? Розкажу. Я і мої колеги зробили такий висновок, що краще хворобу попередити, краще не доводити до того, щоб кролик ослаб, захворів і були там ті чи інші якісь там з ним випадки. Розумієте? Щоб потім просто його не лікувати. Бо лікувати кроля виходить трохи задороговато. Ви починаєте купляти там різноманітні ін'єкції, якісь антибіотики. Хлопці, я це все пройшов, я про це все показав. Було дуже багато позитивних відгуків, дуже багато негативних. Хтось зі мною не согласився, бо казали, ти дуже багато в кроля засипаєш, вливаєш тих всяких хімікатів, цього всього. Хтось повірив, хтось не повірив. Ну, я це все пройшов, тому Я побачу, що кролик, так як люба жива істота, потребує йоду. Да, надлишок йоду крепко багато, теж його дуже не треба, але якщо є можливість взяти, посипати йодом, продезінфікувати йодом, це не то, що там хлором чи якимось цим о, хоча хлоркою також треба дезінфікувати, там є багато різноманітних засобів. Я зараз користуюся найдешевшими, бо якщо ви будете купляти антибіотики, антибіотик зараз один коштує не менше як півтори, там, дві тисячі за кілограм, три, п'ять тисяч ті новітнього, нового покоління антибіотики. Так само фармазин, цей, що ми час від часу десь там самка якась чуть побачили, що починає кроленят, кроленята маточнику пропадати, так, то ми фармазин колемо, тільки не п'ятдесятий, а фармазин двісті. По кубикові. Бо ви скажете, як його колоти? По кубикові. три-п'ять днів. Це забагато, але кролиця нормально його сприймає, швидко стає на ноги, і кроленята перестають пропадати. Далі, якщо вже там, знаєте, крепко важкий випадок, то я вам скажу так, я не акцентуюся на тому. Якщо десь ви там чуть провтикали, я для цього завів собак, собі цак-цак і все, не граюся, бо лікувати кроля то трохи дорого і то трохи часу. Треба прийти кожен день того кроля проколоти, подивитися, може подивитися. Да, якщо він дорогий, якщо ви за нього дали там дві, три, п'ять тисяч гривень, то да, то, то треба за ним дивитися, так можна погратися, походити, бо м'ясом це вийде, якщо його вдарити на м'ясо і на шкірку, це буде набагато дешевше. Ну, то можна полікувати. Ну, якщо цей кролик там коштує небагато, і ви знаєте, що та самочка, якщо ви навіть її дуже важкий випадок, і ви її вилікуєте, і вона вам потім в кінці кінців вже потім просто не, не так буде вести, буде холостити, то я дивлюсь, що нема такого смислу. Треба акцентуватися на тих, хто нормально, яка самочка нормально веде, нормально стріляє, п'ять-сім кролів в рік. От таку самочку треба спасати. А так, якщо ви бачите якесь там молоде, цак, або десь там чуть щось, якийсь, бачите, інцидент, або самі, або собакам, і на її місце слідуючу, цак і все. А так, дешево і сердито. І не треба ніяких там антибіотиків, це все природне, це все йод, це все, що треба для організму. Так що поїхали дезінфекцію робити. Так, ну що, маємо вам йодоклін і кліносан. Я вже малу кімнату вже задув.
Йодокліну я даю трошки менше. Бо він, блін, чуть-чуть на... пристосований більше на гній і на поверхні. Не для дезінфекції цих. Не для повітря. Ну, але ну, все одно я даю, але чуть-чуть його менше. Так. І дуйка. Саня питав мене, де дасть, як називається, Іван, ця дуйка. Сашко, роби цю скрін. Г В сто п'ятдесят Black Decker. Класно дує, що туди, що туди. Но вона в мене забилася, певно, що треба завести до спеціаліста, хай візьме і зробить. Е- і прочисти її, бо бачу, що забилася. Може згоріти, <laughs> я так думаю. Бо якщо дати по воздуху, то буде ще гірша пиляка. Ну тут ніяк іначе, по-любому треба щось запилити. Два кілограма. І отака пиляка піднялася. Через декілька днів треба буде ще зробити. Воно зараз вбере трошки вологу з приміщення, а потім ще раз зробити і буде вже набагато свіжіше. Мої кролики думають, що певно, що на цьому все закінчиться. Але ну і тут вони і вгадали. Бачите, якось нормально переносять. Хоч і пиляка. Нормально. Вони зовсім не вгадали, тому що ми маємо йод однохлористий. І маємо що? Алюмініум. Зараз будемо пекти це все алюмінієм і йодом. Так, де ж то я маю взяти посудину ще?
Хтось кролики лікує, проколює, там ще щось так. Я цим не <coughs> займаюся. Я їх профілактую. А ви скажете, чого? Тому що це дорого. Профілактика <coughs> кролів виходить дешевше, ніж їхнє лікування. Тому я взяв для себе, що краще профілактику зробити. Ви не повірите, я колись, але думаю, ті, що за мною слідкують давно, то ті знають, я колись робив лікування. Що я тільки не мав, яких я тільки антибіотиків не купляв. Я купляв такі антибіотики, що люди для свиней вже їх купляють в останню чергу, коли вже нічого не допомагає. Я їх купляв для кролів, то потім люди казали до мене, чуєш, ти що, кролям їх даєш? Ми їх свиням даємо, і то дуже при тяжких захворюваннях. Я їх давав, ну, якби лікував, так, бо я хотів спасти, бо я хотів, бо думаю, блін, ну захворіли там всі діла. Саме основне, хлопці, не запустити цей весь процес тих кроликів. Робите профілактику, пропоюєте вітамінчиками, так, і потім ніяких у вас проблем не буде. Ну, якщо вже та проблемка є, перед тим, як лікувати, перед тим, як лікувати, бо вам розкажуть, що треба, те допомагає добре, те допомагає добре. Вам спочатку треба усунути, е, як це вам правильно ну, сказати, умови, чому та проблемка у вас виникла. Якщо у вас крепко жарко, значить ви маєте зробити прохладніше, нормальні умови для розвитку кролика. Якщо у вас крепко холодно, ви маєте приміщення нагріти. Якщо у вас крепко смердить в приміщенні, ви маєте зробити витяжку. Якщо кроликів дуже багато, ви маєте їх розселити, щоб їх не було один на одному, так як в мене от є такі місця, так, де кроликів, де то вони є. Дуже тут ось десь, тут, певно, що троє, ні, не так. Брешу, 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 брешу. Є такі місця, де, блін, трошки їх багатькувато є. У мене рябі, рябі сидять. По четверо, по п'ятеро. Якщо у вас їх багато, значить ви маєте зробити так, щоб їх було менше. Щоб вони мали нормальні умови для існування. Бо коли у вас буде холодно, сто разів казав, сто, розкажу сто перший. Холодно, е, або жарко, або їх багато на одному місці, або, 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 і вони вас починають е, дохнути, поносити, чи там, е, ну, ще якась чепуха, то що ви їм не коліть, не робіть, поки ви з цією проблемою не позбудетеся, цієї проблеми не усунете ту причину, чому їм так погано самим, так? Ну, то нічого вас тоді не поміняє. Поміняє, але на деякий час. Антибіотики Якщо у вас в приміщенні зараз все нормально, але ви відчуваєте, що чуть влажно, чуть ще щось, можна давати і треба давати антибіотик, але старатися дати так само на випередження у воду. Ну, разок пропоїти, можете навіть зараз. Не стоїть давати вже вставати всіх проколювати. Коли проколюєте, це добре. Це означає, що кожен кролик отримав ту дозу, яку потрібно. Але можете купити якийсь антибіотик простенький, навіть бравофом новий, просто засипати у воду, просто пропоїти його. Щоб навіть якщо кролики вже, ну, все вроді добре, але все одно можете зараз дати у воду, щоб пропили всі, поки вони п'ють, поки все добре, так, пропили всі. І бажано профільтрувати воду, бо зараз же знов починається все в землю вносити, всі ті міндобрива, готуються до посіву, починають землю підживлювати, хоча ще опадів немає, дощу немає, снігу немає, все одно всі цим легенько займаються. То готуйтеся, бо скоро може бути знов те саме, що було минулого року. Я не каркаю, але я просто так предупреждаю, бо, бо це саме зараз золота пора для того, що вода може бути забруднена знов тими самими нітратами, тим всім. Так що так, в мене починає диміти, я йду вже на двір, ще дам вітамінчика їм зараз на воду. Щось воно дуже довго. До речі, скажу, коли в приміщенні тепло, воно швидко починає диміти. Коли в приміщенні холодно, так, то треба довго, поки воно розкочегариться, нагріється і починає диміти. Вже певно, що тісто не димить, ні? Да, вже є такий чуть-чуть червонястий. Бачите, пиляка вже чуть осідає. Покажу ще, як воно от виглядає, коли димить. Бо може хтось не бачив та й не знає. І кроликам при цьому вообще люкс. Вони цей запах просто на легені, на все, на пастерельоз. Я вам скажу, що навіть в мене такі випадки були, що кролик дуже тяжко смаркав, ті, що крепко там, знаєте, там були хворі, да, там смаркали. Там був такий летальний випадок, один чи два рази в мене було. А потім десь кожен раз вони слабше, менше, менше. Цією штукою, ну, бажано не увлікатися, але раз в тиждень така тімаха взагалі бомба. Можна використовувати спокійно. І їм від цього, вони від цього просто кайфують. Так. І як воно виглядає? Смердить?
Конечно.
Ну, кролям бомба. Подихали. Фу. <coughs> Оце от треба забрати додому і робити собачатам. Не знаю, що то робити. Чи то може не включати сьогодні вже, буде мороз. Не включати сьогодні витяжку. Ну, це вже не димить. Видиміло. І отака водичка. А з алюмінієм що? Ні, ще є. О. Фу, вже легше дихати. Привик. Чоловік он кашляє. Кроленятка мають родитися. Чи породилися? А, вони будуть продезінфіковані йодом люкс. Так що, друзі, не жалійте йоду на своїх вуханів і не заганяйте в них лишніх препаратів, антибіотиків. Йод то є сила. Свіжість докс е, має тривалий ефект, нетоксичний, ефективний в вольєрах, газонах, штучному газоні, внутрішніх двориках, цементі. Прикольно. А от його використаю, певно, що вже десь через тиждень на, на другий раз. Щоб не було забагато їм. Собаки в шоці від такого нововведення. Берт, що ти кажеш? Поранилася вона в мене недавно. А ця дуже така якась грязна, якась як свиня. От вівчарка то є вівчарка. Якісь такі неохайні, а от ротфелячі вони гарніші. Такі, знаєте, чистенькі, чистоплотні. Ну вона в мене чуть поранилася, то праве плече чуть порване було. Але, але той, хто, знаєте, ту собаку мені продав, то казав, я затягну, не переживай, все буде з нею добре. Пізди, пізди. Бачите, яке? Але затягнуло. Тихо. Затягнуло. Скоро будемо їх з лучку пускати, правда? Берт, бачите? Нічого, спасли. сорок п'ять кілограм собацюра має, має мати вісімдесят. Як вони мамку люблять, правда?
Що ви в шоці? Від ЗВК порошку, правда? Аж не хочеться виходити, правда? Чи ні? А ти? Альф. Альф. Ну і що? В приміщенні сухо, гарно, чисто. Кроленятка нагодовані. Всі також в гарному настрої. Це другий день. І зараз, певне, що візьму, зроблю ще одну димовушечку. Ну, так як я вам казав, знаєте, я вже це давно трошки робив. Е, ну, бажано робити, хлопці, частіше, хоча б раз в тиждень, ну, місяць, хоча б раз в місяць. А краще було б раз в тиждень, хоч би раз в два тижні робити. І це буде взагалі чітко круто. Правда, в мене після вчорашнього не безлетального випадку, як я вам казав, коли, знаєте, вже щось таке щось є, то щось може і пропасти. Але нічого, працюємо далі. Все зараз чітко, кролички ведуть. Кроленятка є. І все. Якось так. Працюємо. Іду, запускаю ще раз димочок, і все буде добре. Всім пока.